На Франківщині відбулося відкриття двох класів безпеки. Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил безпеки життєдіяльності. Заняття в таких класах будуються за принципом інтерактивних методів навчання з урахуванням вікових категорій. Цього тижня відбулося відкриття одразу двох класів безпеки в Угринівській громаді. Один з них функціонує тепер на базі Угринівської гімназії, ще один в Угринівському ліцеї. В кожному з новостворених класів безпеки є зона пожежної безпеки, мінної безпеки та дорожнього руху, де діти змалечку будуть вивчати правила, що рятують життя. Дані приміщення обладнано не лише наочними матеріалами та навчальними тематичними іграми, інформаційними плакатами, посібниками для освітян, а й справжнім бойовим одягом та спорядженням рятувальників. Перше заняття у новоствореному класі було проведено для дітей, де у доступній для них формі розповіли основні правила безпеки. Важливість створення такого класу підкреслила начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Угринівської сільської ради Тетяна Тарас, яка зазначила, що навчання підростаючого покоління правилам безпеки є пріоритетним напрямком сьогодення.
У Угринівській громаді ми відкрили в обидвох школах класи безпеки. І Угринівська гімназія, і Угринівський ліцей отримали такі наповнені класи. Ми робили цю акцію протягом фактично навчального року і, власне, на завершення навчального року ось це відкриття, власне, відбулося. Учні матимуть змогу надалі не тільки теоретично, а і практично освоювати всі правила безпеки, а також правила поведінки у випадку будь-якої загрози. Ми щиро дякуємо поліцейській громади нашій, ми дякуємо Де Ес Ен Ес Івано-Франківського району, ми дякуємо цивільному захисту управлінню і Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області за надані нам дидактичні демонстраційні матеріали.
Щиро віримо, що вивчені правила у класі безпеки дітки запам'ятають на усе своє життя.